Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Розмови включають дуже широкі обриси того, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти угоди з Росією. Американські та європейські офіційні особи почали негласно обговорювати з українським урядом можливі мирні переговори з Російською Федерацією. Про це повідомляє NBC News, посилаючись на слова одного чинного високопоставленого американського чиновника і одного колишнього високопоставленого чиновника США. Ці розмови включали дуже широке обговорення того, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитися, щоб досягти угоди з РФ, сказали чиновники. Деякі з обговорень, які чиновники назвали делікатними, відбулися минулого місяця під час зустрічі представників понад 50 країн, що підтримують Україну, у тому числі членів НАТО, відомої як контактна група з питань оборони України. Обговорення є визнанням динаміки військової ситуації в Україні та політичної ситуації у США і Європі, зазначили посадовці. Переговори розпочалися на тлі занепокоєння американських і європейських чиновників тим, що війна зайшла в глухий кут, а також можливістю продовжувати надавати допомогу Україні. Чиновники адміністрації президента США Джо Байдена стурбовані тим, що сили України вичерпуються в той час, як Росія має, здається, нескінченні запаси. Уряд США також занепокоєний тим, що війна РФ проти України привертає менше уваги громадськості, ніж війна між Ізраїлем і Хамас. Чиновники побоюються, що така зміна може ускладнити надання додаткової допомоги для Києва. Деякі американські військові чиновники в приватних розмовах почали використовувати термін «патова ситуація» для опису війни РФ проти України. А деякі кажуть, що все може призвести і звестися до того, яка сторона може довше утримувати військову силу. Жодна зі сторін не робить значних успіхів на полі бою. Протистояння, яке десь американські чиновники зараз описують як війну за сантиметри. У приватних розмовах посадовці також заявляють, що Україна, ймовірно, має час до кінця року або невдовзі після цього, перш ніж розпочнуться більш термінові дискусії про мирні переговори. Американські посадовці поділилися своїми думками щодо таких термінів з європейськими союзниками. Будь-які рішення щодо переговорів має приймати Україна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати рішуче підтримувати Україну, яка захищає свою свободу і незалежність від російської агресії, заявила речниця Ради національної безпеки США Адріан Вотсон. Представник адміністрації Байдена також зазначив, що США брали участь разом з Україною в обговоренні рамок мирного саміту, але додав, що Білому дому нічого не відомо про будь-які інші розмови з Україною про переговори на цей час. А президент США Джо Байден приділяє значну увагу виснаженню українських збройних сил. За словами двох осіб, знайомих з цим питанням. Жива сила зараз є головним питанням, яка турбує адміністрацію, сказав один з них. За словами співрозмовника NBC, США та їхні союзники можуть надати Україні зброю Але якщо у неї немає компетентних сил для її використання, це не принесе багато користі. Байден звернувся до Конгресу з проханням виділити додаткове фінансування для України, але поки що ці зусилля не просунулися через опір деяких республіканців у Конгресі. У своєму останньому запиті Білий дім поєднав допомогу Україні та Ізраїлю. Це знайшло підтримку серед деяких республіканців у Конгресі, але інші законодавці від республіканської партії заявили, що голосуватимуть лише за пакет допомоги Ізраїлю. Адміністрація Байдена не бачить жодних ознак того, що президент Росії Владімір Путін готовий до переговорів з Україною, заявили два американські чиновники. Західні офіційні особи кажуть, що Путін все ще вважає, що може перечекати або продовжувати воювати доти, доки США та їхні союзники не втратять внутрішню підтримку фінансування України або доки боротьба за постачання Києву зброї та боєприпасів не стане надто дорогою, кажуть чиновники. Прогрес в українському контрнаступі був повільним, і надія на те, що Київ досягне значних успіхів, згасає. Відсутність значного прогресу на полі бою в Україні не допомагає змінити тенденцію до зниження громадської підтримки надання більшої допомоги, кажуть урядовці. Опитування Галлупа, оприлюднене цього тижня, свідчить про зменшення підтримки надання додаткової допомоги Україні. 41% американців вважають, що США роблять занадто багато для допомоги Києву. Це значна зміна порівняно з даними лише 3 місяці тому, коли таку думку мали 24% американців. Згідно з опитуванням, 33% американців вважають, що США роблять достатньо для України, тоді як 25% сказали, що США роблять недостатньо. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.